А ця називається «Пробач мені, мамо». Мама, мам, привіт. Я твоя дівчинка, яку ти носила в собі дев'ять місяців. Я твоя донечка, я твоя кровиночка, я твоя мама, мам. Дмитрик із восьмого класу мене образив. Він сказав, що я Барбі і що в мене ніколи не виростуть великі груди, як у Марини, хоча ж вона від мене всього на рік старша. Я хочу великі груди, я хочу подобатися Дмитрику. Мама, мам, мені набрид цей Дмитро. Закінчу школу і поїду з села якнадалі, щоб не бачити цього пришелепкуватого залицяльника. Як взагалі я могла колись в нього закохатися, ревнувати до Марини? Каже, що батько його побудує для нас хату і подарує один із сільських магазинчиків, де я зможу торгувати домашньою ковбасою. Скажи, що я варта кращого. Правда ж, варта? Мама, мам, ну якщо я не телефоную